Доброго дня всім добрим людям. І так, як я і обіцяв, треба розібрати на запчастини привілей жінки воювати і захищати вітчизну, оскільки усі по Конституції України, стаття двадцять перша, усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Тобто в правах всі люди рівні. Я не буду там розмежовувати людей від людиноподібних істот, сьогодні буде мова йти виключно про людей. І двадцять друга стаття не може бути привілеї чи обмежень за ознаками раси там, та і так далі, статі. Тобто неважливо, ти чоловік, жінка чи якийсь там не сповна розуму Л Г Б Т, ти обов'язково маєш мати всі рівні права і привілеї або обмежень в тебе немає. У відповідності до статті шістдесят п'ятої Конституції України захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Тобто, знову ж таки, люди повинні пам'ятати, що є права, які невіддільні людей від обов'язків. І у нас на сьогоднішній день ліберасти, особливо толку Л Г Б Т, розуміють так, що в неї є, там, є якісь там інші виключні права чи пріоритетні права, і волають про те, що в них природні права є якісь там безмежні, прямо розтягнуті, як резинове ізділля. І так, стаття шістдесят восьма Конституції говорить про те, що кожен неухильно повинен додержуватись Конституції України, не посягати на права і свободи інших людей. Тобто, якщо ви говорите про права і свободи чоловіків, жінки, то практично ви чомусь завжди говорите про те, що ваші права є якісь відмінними. Хоча по Конституції України, як я щойно говорив, такі права є всі рівні. І е, стосовно мобілізації жінок. Саме в законі про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, де є правова основа, правовою основою є Конституція України. Вже внесли поправку, що є правовою основою є Конституція України. Тобто можемо говорити про те, що мобілізація, мобілізаційна підготовка має на це на увазі рівність прав без будь-яких привілеїв чи обмежень за ознаками статі. І двадцять друга стаття цього ж закону говорить про те, що обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації, написано, громадяни зобов'язані Зобов'язаний з'явитися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строк та місце, зазначені в повістці, там, для взяття на облік резервістів, військовозобов'язаних і так далі, надавати в установленому порядку будівлі, споруди і так далі, і проходити медичний огляд. Знову ж таки, це не право, а обов'язок. Тепер щодо того, що в павутині точиться, е, Залужний це запустив прощупування, е, чи е, потрібно е, мобілізувати жінок на війну держав Російська Федерація і Україна. Ну, треба розібратися з тим, е, що таке захист вітчизни, що таке незалежність і територіальна цілісність України, оскільки це стоїть між комами в Конституції України, і, на моє глибоке переконання, захист вітчизни стоїть першим, і тому всі, хто вважає, що вітчизна в межах Української Радянської Соціалістичної Республіки, а потім проголошено незалежності України, значить, всі повинні захищати вітчизну і незалежності від кого? Від статі і від статі. Ну, Залужний запустив це прощупування і хочуть вияснити громадську думку, там алгоритми в павутині, вони це все слідкують, відслідковують і формують громадську думку, в тому числі і за методом теорії розбитих вікон, що жінок потрібно мобілізувати. І там на Ютубі є, коли жінку примусово, молоду жінку чи дівчину примусово кидають поліцаї, ТЦКшники квадрокоптером в бусик і забирають її. Правда, потім з'явилось спостереження про те, що вона є медик, її як працівника медицини мобілізували на військову службу. Ну, е, прощупування пройшло успішно, дедалі більше розвивається думка про те, що конституційні норми повинні діяти, і тому жінок потрібно мобілізувати. На сьогоднішній день склалася така думка, що мобілізувати потрібно тільки певні категорії, а саме там тих, яких не вистачає. Інколи юристів беруть, інколи беруть медпрацівників. Ну, на моє глибоке переконання, оскільки всі е, є рівними у правах, обмежень може не бути чи привілеїв, а на сьогоднішній день е, воювати за свою е, вітчизну це не є привілей, це є е, обов'язок фактично. І тому е, Жінки мають бути мобілізовані. Ну, крім того, звертаю увагу на інше, що е, під час війни має бути мобілізовані всі люди на е, те, щоб ми відвоювали свою е, територію, яка практично була там до е, дві тисячі чотирнадцятого року, до двадцятого лютого, оскільки двадцятого лютого почалася анексія, фактична анексія Крима завдяки ліворуціонерам, які захопили владу, які на двадцять третій годині порушили угоду між Яну-, президентом України Януковичем і опозицією. Ну, це окрема розмова, і вона буде предметом окремого філософського роздуму. Таким чином, приходимо до того, що жінки, жінок будуть мобілізовувати, вони можуть варити їсти солдатам, вони можуть вставляти детонатори в міни, закручувати, вони можуть чистити і ремонтувати зброю. Це, до речі, високооплачувана робота, і на сьогоднішній день держава Україна турбується не тільки про жінок, вона турбується і про тих, хто кричать по павутині, що в нас на сьогоднішній день війна бідних. Тобто на сьогоднішній день держава забезпечила створення робочих місць е, високооплачуваних, оскільки військові получають там двадцять, сорок, сто тисяч, хто і двісті тисяч получає гривень в місяць. І таким чином не, вона не тільки забезпечила робоче місце, а вона і забезпечила страховку, оскільки в разі нещасного випадку на виробництві, тобто в разі нещасного випадку на війні, вона забезпечує відповідне належне відшкодування, за яке доволі часто точиться боротьба за отримання цього відшкодування між родичами, між підставними особами, між державними чиновниками, які хочуть привласнити це відшкодування і так далі, і тому подібне. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, будьте всі здорові!